Ось такий вийшов в мене простенький бульйон з одної курячої четвертинки і такі маленькі куски свинячі ребра, прозорий, з домашньою лапшою. Дуже смачно. Рекомендую всім смачного, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Я дуже люблю домашню лапшу. А ще коли бульйон з домашньої куриці, це просто божественно. Це так смачно. Але нічого. І так буде смачно. Ось така тонесенька лапша виходить. Трошки її треба розтрясти. Хай вона собі підсохне, поки вода закипить, і тоді її відварю. Ось так. Така довга, тонесенька, домашня смакота. У холодну воду опускаю добре промиті курячі четвертинки. Ось такі ребра свині. Довожу до кипіння, зливаю перший відвар обов'язково, добре все промиваю і набираю знову холодну воду. Бульйон майже-майже закипає і бачу, що бульйон чистий, нема ніякої пінки, тому можна опускати зеленину, корінь петрушки, ось так, морква, цибуля, кольраба така маленька, чесничок.